сімнадцяте лютого. Папство і тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Оскільки панування папства мало тривати тисячу двісті шістдесят років, очевидно, що воно мало бути зупинене в тисяча сімсот дев'яносто восьмому році нашої ери. Давайте подивимося, чи сталося на той час що-небудь, що виправдовує цей висновок. Із енциклопедії Чамберса статті Пій ми цитуємо: зрештою, директорія наказала вторгнутися до Риму. Бертьє увійшов у місто десятого лютого тисяча сімсот дев'яносто восьмому році і оволодів замком Санта-Анджело. Пія шостого закликали зректися свого тимчасового суверенітету, і у відповідь на його відмову двадцятого лютого його схопили і відвезли в Сієну, а потім у знамениту Чертозу або Картузіанський монастир у Флоренції. У зв'язку із загрозою наступу австро-російської армії наступного року його перевели в Гренобль і нарешті у Валанс на Роні, де виснажений віком і суворим ув'язненням він помер у серпні тисяча сімсот дев'яносто дев'ятого року на вісімдесят другому році свого життя і двадцять четвертому році свого понтифікату. Таким чином, ми бачимо, що з п'ятсот тридцять восьмого року по тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік минуло тисяча двісті шістдесят років безперервної влади папства, що є явним виконанням пророцтва. У цей час владу папства було зламано. Справді, можна було б навіть вважати, що її повністю знищено. Однак у березні тисяча вісімсотому році було обрано іншого папу, і відтоді папство продовжує існувати, але з ослабленою владою. Одразу ж після проголошення догмату про папську непогрішність двадцять першого липня тисяча вісімсот сімдесятого року король Італії Віктор Еммануїл другий скористався виведенням французьких солдатів із Риму, щоб зробити це місце столицею свого королівства. Відповідно, він увійшов до нього двадцятого вересня того ж року, і цей день ознаменував кінець тимчасового панування Папи Римського, що відтоді набирає обертів у Ватикані, де, щоб ефективніше впливати на симпатії народу, він сповідував себе бранцем. Зі свого притулку, подібно до старого папи Буньяна в його печері, він кричить тим, хто зневажає його домагання: «Ви ніколи не виправитеся, поки не буде спалено більше вас», бо його єдина амбіція – відновлення колишньої могутності папства.
Чи буде ця мрія коли-небудь повністю здійснена, не вказано в пророцтві, яке ми розглядаємо. Однак те, що перед кінцем світу влада папства, як порівняти з тисяча вісімсот сімдесятими роками, зросте значно більше, ніж у теперішньому часі, ясно показано в цих словах. Я бачив, що цей ріг учинив бій зо святими і переміг їх. Аж ось прийшов старий днями, і даний був суд святим Всевишнього, і надійшов умовлений час, і царство взяли святі. Даниїла сім, двадцять один, двадцять два. Протягом кількох років на той час здавалося, що всі залишки влади папства були безповоротно загублені, але Писання не може бути порушене. І тепер, хоча воно не має територіального панування, окрім міста держави Ватикану, на землі нема царства, що наблизилося б до нього за силою. Папа керує не тільки величезною кількістю католиків у кожній країні під сонцем, які майже всі зберігають йому вірність, вищу за ту, якою вони завдячують своїм цивільним правителям, але він керує також народами. Не тільки в католицьких країнах його вплив є верховним, а й уряди, що сповідують протестантизм, звертаються по нього по допомогу у важких ситуаціях. Німеччина, яка так довго протистояла йому, тепер фактично підпорядковується його диктату. Англія запросила його допомогти їй залагодити її проблеми з Ірландією. Цар Росії зробив йому пропозицію, оскільки йому потрібна його допомога в боротьбі з нігілізмом. Коли папські делегати прибули до Америки, щоб передати кардиналу Гіббонсу відзнаки його посади, назустріч їм було відправлене урядове судно, і коли воно повернулося з ними на борту, папський прапор майорів щогли замість зоряно-смугастого. З нагоди ювілею папи Лева тринадцятого Швеція та Італія були єдиними країнами, які не надіслали йому подарунків і привітань. Християнський Союз заявив, що вручення папі Леву тринадцятому копії Конституції президентом Сполучених Штатів було розумним способом виконання того, що за цих обставин було майже питанням національного обов'язку. А як причину цієї тимчасової незвичайної заяви наводилося ще зручніше твердження, що папа – це тимчасовий князь, і йому належать зручності, які виплачуються тимчасовим князям. Далі він сказав, не виключено, що може настати час, коли старий антагонізм католиків і протестантів здасться незначним у світлі глибших антагонізмів, які зроблять їх, по суті, єдиним цілим. В історії Траплялися і більш дивні речі, ніж така зміна ставлення, яка буде пов'язана з подальшим об'єднанням католиків і протестантів. У журналі Christians at Work професор Чарльз А. Бріггс з теологічної семінарії Союзу Нью-Йорк опублікував статтю під назвою «Рим – союзник чи ворог, чи обидва», у якій він зазначив кілька пунктів відмінностей у питаннях, які він вважав несуттєвими, але сказав: у всіх питаннях богослужіння ми здебільшого згодні з римокатоликами, і ми повинні без вагань укласти з ними союз, наскільки це можливо, щоб зберегти святість суботи, як дня богослужіння і так далі. Ще один пункт, і дуже важливий, має бути достатнім з цього питання у протестантській Німеччині, у місті Кассель, де більшість церквов лютеранські, преподобного Тумеля в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році звинуватили в нападках на папство і називанні папи антихристом. Виступаючи за дев'ятимісячне тюремне ув'язнення для пана Тумеля, прокурор сказав: підсудний посилається до доктора Мартіна Лютера. По-перше, слід врахувати, що Лютер жив триста років тому і що за цей час змінилися звичаї, тон, смаки тощо. Якби Лютер жив сьогодні і говорив і писав те саме, що й тоді, його безсумнівно було б засуджено на підставі статті чотириста дев'яносто шостої Кримінального кодексу. Історія розвивається стрімко, і тому, хто навчає про, хто вивчає пророцтва, не доведеться довго чекати, щоб побачити, чим усе закінчиться. В одному він може бути впевнений – спів несправедливих короткий, і коли мати блудниць і гедот земних скаже: «Сиджу, як цариця, і я не вдова, і бачити смутку не буду», через це одного дня прийдуть кари її, смерть, і плач, і голод, і вона спалена буде огнем. Що швидше відроджується сила і вплив папства, то скоріше Господь заб'є беззаконника духом уст своїх і знищить його заявленням приходу свого. Друге Солунян два вісім. І тоді царство і панування, і велич царств під усім небом буде дане народові святих Всевишнього. Його царство буде царство вічне, а всі панування йому будуть служити і будуть слухняні. Готуємося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Біблію. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас!